Будь як вода, вода як камінь, бачить, не зупиняється, а обтікає і пливе далі в далекі, далекі далі. Камінь для води не перешкода, не буде вода доказувати, що він не там і не так лежить, і часу шкода. Обтікає далі, їй не шкодить, на дурних часу шкода. Будь як вода, обтікає далі, а що вода, що вода, що вода їй, камінь не перешкода. А ми складаємось з води, кров як вода, ти в природі, природа в тобі, одна порода, і щоб була з собою згода. Важкі періоди важких людей обтікай хай.
Будь як вода, в цьому щастя коди.
Будь як вода, вода як камінь, бачить, не зупиняється, а обтікає і пливе далі в далекі, далекі далі. Камінь для води не перешкода, не буде вода доказувати, що він не там і не так лежить, і часу шкода. Обтікає далі, їй не шкодить, на дурних часу шкода. Будь як вода, обтікає далі, а що вода, що вода, що вода їй, камінь не перешкода. Ми складаємо з води, кров як вода, ти в природі, а природа в тобі, одна порода, і щоб була з собою згода. Важкі періоди важких людей обтікай хай.
Будь як вода, і в цьому щастя коди.